Марина Момот – справжня зірка Дібрівської гімназії. Вона впевнено тримає високу планку і в гуманітарних, і в точних, і в природничих науках. Цьогоріч дівчина стала однією з переможниць всеукраїнського марафону професійно зорієнтованих конкурсів «Я обираю своє майбутнє» та виграла ваучер на навчання в Луганському національному університеті імені Шевченка.
Взагалі, я з дитинства була налаштована на те, що школа – це класна можливість, це не якесь випробування. І ще з початкових класів батьки, вчителі налаштовували, що уроки – це розвиток, а не розвага, це майбутнє моє. І я була обізнана в усіх предметах. Зокрема, математика мені дається найкраще, також біологія. Це мої топ-предмети. Мені це подобається, тому що це моє хобі, можна сказати, школа, це я себе відчуваю тут комфортно.
Але Марина активна не лише в навчанні. Вона є президенткою школи, бере участь у шкільному самоврядуванні, тривалий час відвідувала гурток журналістики та долучалася до багатьох інших позакласних ініціатив.
Я не пам'ятаю, чесно, в якому класі, мабуть, у восьмому, дев'ятому я займалася журналістикою. Там були різні конкурси, фотоконкурси, відеоконкурси, в усіх я брала участь. Незалежно, чи це було важко, чи легко, я намагалася брати участь в усіх конкурсах, тому що мені дійсно це подобалося. Це було мені для душі.
З кожним роком Марина впевнено зростала від перших призових місць на шкільних олімпіадах і конкурсах до серйозної наукової роботи з природничої тематики та її захисті у Малій академії наук. У 2025 році Марина разом із науковою керівницею Альоною Девенець захистила дослідження «Перспектива використання волокон натуральної люфи як спосіб раціонального природокористування». Її робота принесла перше місце на територіальному етапі МАН, а на обласному рівні почесне друге місце в секції «Охорона довкілля та раціональне природокористування».
На просторах інтернету я побачила відео про люфу, як жінка її обчищає її готовий плід, і мені стало цікаво, що це за рослина. Почала шукати її характеристики і знайшла одну з основних – це біорозкладність. Це стало моїм основним поштовхом до написання, зокрема, роботи і до створення її як рослини. Я закупила насіння, провела посадку, спілкуючись зі своїм науковим керівником, ми разом робили деякі записи, але це було більше як хобі. Потім пізніше Провівши деякі дослідження, опитування, анкетування, чисто із цікавості, ми вирішили, що це може бути вже пізніше як наукова робота.
Цього року Марина, перемігши у першому етапі захисту наукової роботи в Малій академії наук, готується до її презентації на обласному рівні, нині досліджуючи люфу вже як перев'язочний матеріал. МАН став для Марини не просто конкурсом, а справжнім випробуванням характеру. Наполегливість, витримка і віра в себе допомогли їй гідно заявити про свої наукові амбіції.
Малу академію наук взагалі про цю організацію я чула дуже давно і мріяла завжди взяти участь як науковець. Мені сподобалося, знову ж таки, вирощування моєї люфи. Я побачила в цьому як перспектива наукової роботи, як перспектива поширення її серед людей і вирішила, що основним моїм завданням буде поширити її серед мого населення, серед громади, області, а також, можливо, на рівні країни. Стало цікаво, чи взагалі її можливо, зокрема, виростити на території нашої громади, чи, можливо, потрібні якісь певні спеціальні умови, і дослідила, що дійсно можна. Наступним моїм завданням, знову ж таки, стало поширення. Це були створені буклети, на інтернет-сайтах було поширено про люфу і, знову ж, написано наукову роботу. Тоді ми подали на цей конкурс. Конкурс, зокрема, він налаштований на вступників 10-11 клас. Отримала я ваучер на 50% знижку на перший семестр навчання саме в цьому Луганському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Зайняла перше місце, і це класно.
Марина вже випускниця, і попереду на неї чекає новий відповідальний етап життя. Участь у наукових і профорієнтаційних конкурсах допомогла їй остаточно визначитися з майбутнім фахом. Марина зізнається, варіантів вибору професії було чимало, однак терези її вибору схилилися до природничих наук.
Я орієнтуюся на свої хобі, бо хобі може перерости в свою справу. І це, я вважаю, правда. Більш ніж 2 роки я полюбила напрям природничий агрономію. Це стало мені до душі, це стало моїм основним хобі і основним заняттям. Я вважаю, що це може перерости реально в класну професію.
Вагому роль у становленні Марини як молодої науковиці відіграла її наставниця, вчителька математики та інформатики Альона Девенець. Саме вона зуміла побачити в захопленій учениці потенціал для серйозної науки.
Відповідальна, цілеспрямована, має жагу до навчання, до пізнання чогось нового, цікавого. Знаєте, нічого не боїться, як то кажуть, за всі пропозиції Просто молодець, я нею захоплююся. Це більш таке, знаєте, як захоплення було б спочатку. Ну, як виявилося, ми разом з нею дуже полюбляємо от щось вирощувати. І от якось так вийшло, що нам майже одночасно в Тіктоці попався один і той самий відеоролик. І от якось ми так захопилися, як говорила Маринка, замовили насіння, спробували його виростити, а потім уже коли підходило діло до навчального року, нам прийшла така ідея, а чому б не використати це як наукову роботу, ну, написати наукову роботу. І ми почали писати, як виявилося, оця чудорослина стала таким гарним поштовхом до такої важливої на сьогоднішній день наукової роботи.
Співпраця учениці і наставниці стала прикладом справжнього творчого тандему, де вчитель не нав'язує готові рішення, а надихає, спрямовує і допомагає розкрити власний потенціал дитини. Цей підхід високо оцінили й у керівництві закладу.
Дівчата, я б сказала, що вони ніби знайшли одна одну, тому що ця тема їх зацікавила одинаково. І я вважаю, що для таких дітей, обдарованих дітей, їм не потрібен учитель, який все знає. Їм потрібен ментор, який буде направляти дитину на ту чи іншу роботу і вчити дитину шукати відповіді самостійно на те чи інше питання. Дякую і Марині, дякую і Альоні Володимирівні за те, що вони так гарно попрацювали.
За словами директорки, Марина надзвичайно активна, смілива та цілеспрямована учениця, яка не боїться пробувати нове і завжди користується можливостями для розвитку.
Коли до нас приїхали до гімназії представники Луганського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка для того, аби провести профорієнтаційну роботу, і разом з тим вони оголосили всеукраїнський марафон конкурсів «Я обираю своє майбутнє» для учнів 10-11 класів закладів загальної середньої освіти. Марина наша, не вагаючись, подала роботу на цей конкурс. І коли нам зателефонували і сказали, що ми запрошуємося, і Марина, яка зайняла призове місце, не сказали навіть яке місце для того, аби нам кортіло, мабуть, дізнатися, і науковий керівник, і керівник закладу освіти для нагородження до міста Лубни, до Луганського національного університету. В очікуванні нагородження викликають третє місце – немає. Друге місце – немає. Перше місце – Момот Марина Олегівна, Дібрівська гімназія. Ми, звичайно, в захваті, вітаємо. От, виходить, отримує.
Всеукраїнський марафон професійно зорієнтованих конкурсів «Я обираю своє майбутнє» проводиться за ініціативи ректорки державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, докторки педагогічних наук, професорки, членкині-кореспондентки Академії педагогічних наук України Олени Карман. Його мета – підтримка обдарованої молоді та допомога випускникам у виборі професії. Конкурс відбувся за трьома напрямами – соціогуманітарний напрям, економіко-технологічний та природничий напрям.
Дуже цінним є те, що значну зацікавленість серед випускників шкіл викликав саме природничий напрям, який у цьому році проходив під гаслом біотехнології в побуті. Викладачі факультету природничих і аграрних наук підбирали цікаву та актуальну тематику для представлення робіт. Еко-біохом – біотехнології для захисту довкілля у власному домі. Organic House – біотехнології виготовлення в домашніх умовах органічних продуктів харчування. Екосад, город – екологічні технології вирощування рослин. Біокосметика, екохімія, біотехнології у виготовленні екологічної косметики та органічних засобів побутової хімії вдома.
За результатами конкурсного відбору до трійки призерів конкурсу ввійшли учні Миргородської громади. Двоє посіли треті місця. В економіко-технологічному напрямку Червінський Максим Миргородської гімназії номер 7 з темою «Автомобіль майбутнього. Екологічний, розумний, безпечний». У природничому напрямку Станкевич Сергій, Миргородська гімназія номер 7, тема «Екологічні технології вирощування троянд».
Безперечною переможецею конкурсу з природничого напрямку визначена робота учениці нашої Миргородської громади Марини Момот з Дібрівської гімназії Миргородської міської ради Полтавської області. Робота мала назву «Перспектива використання люфи як спосіб раціонального природокористування». Робота цікава, має достатню експериментальну складову та практичне значення. Марина блискуче презентувала свою роботу в місті Лубни під час підбиття підсумків конкурсу «Я обираю своє майбутнє» на минулому тижні в державному закладі Луганський національний університет імені Тараса Шевченка.
Перемоги Марини Момот – це підсумок багаторічної наполегливої праці, підтримки рідних і вчителів та доказ того, що поєднання таланту, працьовитості і любові до знань відкриває нові горизонти. Її історія надихає і переконує, коли поруч є наставники, а віра в себе щира, будь-яка мрія стає досяжною.